Циганський розклад. Що він думає про тебе, що у нього на серці, що в нього в думках і які його будуть дії. Так, загадуй людину, чоловіки, переводьте на себе. І так, загадуй людину. Що ця людина думає про тебе? Думає, що ти людина дуже чесна, дуже відкрита, дуже щира. Так. Але мало чіткості з другого боку, мало ясності, хочеться прояснити, хочеться поговорити. Подарунок приніс тобі, подарунок тебе чекає, придумав сюрприз, щось приготував. А буде сюрприз, чекає удача. Тут у нас вийшла пара. Пара. Жінка така тут неприступна, трошечка може здаватися холодна, але серце її розтопиться. Так, дуже добрий чоловік іде у ваше життя. Так, серце розтопиться, подарунок приготовив, добрий, щедрий. Думає про вас, дуже турботливий, карта турботи. Карта хоче вас любити, хоче бути тільки з вами, обніме, не відпустить уже.